Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює! Радіємо, що ми разом з вами. Радіємо, що Бог подарував нам іще один день. Это счастье, это благословение. Сегодня особенный день для меня и, естественно, это особенный день для вас. Вот біля мене Віталій Олексійович Яцюк, епископ нашего братерства, он является першим заступником Анатолия Миколаевича Казачка. Мы радіємо, что в это непростое время мы разом в братерстве можем служить Господу, служить народу України і разом до перемоги. Мы вот находимся в офисе нашей церкви, церкви Свята Трійця, две тысячи двадцать второй год, сьомого березня Віталій, Віталій Олексійович разом з командой з Тернополя, на тот момент он ще не был заступником, не находился в Киеве, он был в Тернополе, епископ Тернопольское объединение. Он вместе с командой, пять бусик, загруженные продуктами, приехали сюда, здесь, когда сильно-сильно нас бомбили. Они приехали, мы вместе побыли трошечки, покушали, помолились, и они уехали обратно. Даже не было можливости где-то по городу, им надо было выехать с города, бо, бо было на самом деле не, не просто для всех нас. Я постійно казав, і, напевно, їм там казав, також казав, що уезжайте домой, вы не можете умирать, умереть в нашем городе. Мы можем умереть, а вы не должны умирать за наш город. Но их любовь, присутствие здесь вновь доказала нам, что мы не одни, что рядом с нами братья, с нами братство, с нами Бог. Мене дуже-дуже-дуже надихає. Я постійно кажу, що Бог не залишив нас, Бог не залишив Україну, Бог в Україні, Бог здесь в Харькове, Бог там, там на нуле, Бог там, где в госпитале, где наши хлопцы зараз они лежат, Бог э, э, біля тех людей, которые потеряли жилье, возможно, потеряли близкого родного человека. Бог с нами. Это меня надихает. Я за это хотел поблагодарить. Я хотел вновь поблагодарить Виталия Алексеевича за его любовь, за его посвященность, за его, за его щирость по отношению непосредственно к Харькову. Мы вот разом смогли посетить десять церков, в основном это все новые церкви, которые мы посетили. И была зустріч с областной радой, с пасторами города. Нас было человек пятьдесят, можливо, даже больше пятидесяти. И был хороший вечер, мы спілкувались Поэтому, Віталій Олексійович, дякую, да, я пожму руку, дякую тобі.
Дякую, друже мій.
Від, від наших пасторів, які не, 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 не було можливості побачити, не було можливості, щоб, щоб ви посетили їхні церкви, де вони служать. Но от імені наших пасторів дякую. І я дуже прошу, щоб обов'язково казав несколько слов для тих пасторів, які не, не, не побачили, не було можливості бути разом.
Дякую.
Я хочу зараз, щоб ми Господа подякували, а також помолились і просили Божий захист для всіх нас і для України. Отец, мы вместе с Виталием Алексеевичем, вместе с народом Твоим, с Украиной і за пределами України, хто з нами зараз в ефірі, а можливо потім буду дивитися эту молитву в записи.
Тобі, Господи, Алелуя. Слава.
Мы обращаемся к Тебе, мы продолжаем верить, что перемога буде.
Прослався, Ісус.
Мы продолжаем верить, що ми разом будемо святкувати перемогу. Ми продовжуємо вірити, що Ти не залишив Україну, Ти нас не залишив.
Амінь. Ти не залишив. Ні, слава тобі, ти ніколи не залишаєш.
Дякуємо, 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 дякуємо Тобі.
Дякую тобі, Господь.
Принося эту хвалу Тобі, Господи, мы просим Тебя о защите для України, о защите для наших військових, о защите для мирного населения.
Алелуя. Алелуя. Алелуя.
Наша молитва, чтобы закончилось это кровопролитие в Украине.
Так, почуй молитву.
Услышь, Господи, наши молитвы, и яви могущество, и яви славу.
Прослався, слава.
Мы это попросили, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Виталию Алексеевичу, то, что у вас в сердце для Харьковщины, я для тех, для тех, бо у нас більше шістдесяти церков в Харківській області, і потрібно бути тут на тиждень, щоб встигнути. Бо ми тільки в один день з Віталієм Алексеевичем п'ять церков посетили. Но не получилось семь. Хотелось семь, но не получилось. Но наступний раз мы посетим семь церков.
Я постараюся приїхати, можливо, і в вересні, і в жовтні, побачимо.
О, Господи, поможи.
Да, вітаю вас, дорогоцінні брати і сестри, доброго ранку, гарного вам дня і гарного настрою. Що би не відбувалося навколо вас, пам'ятайте, Бог любить, Бог близько і Бог добрий.
Амінь. Амінь.
Коли мене завжди питають, як твої справи, як твоя сім'я, в мене одна відповідь – Бог до мене добрий.
Да. Аллилуйя. Слава Ісусу.
Бог до мене добрий. І це направду є так.
Слава Ісусу.
Для мене велика радість бути з вами. Кожного разу, як я приїжджаю в Харків, я бачу Божу славу.
Слава.
Я неймовірно захоплююся служінням Іллі Петровича, всієї команди, служителів, пасторів. Сьогодні Харків, щоб ви знали, Харківська область, Харків є лідером в відкритті нових церков в Україні, в нашому братерстві.
Це щось неймовірне. За час повномасштабного вторгнення в Україну відкрито вже тридцять церков.
Слава Ісусу.
Планується відкриття тридцять першої і так далі.
Ось.
Це просто щось, щось неймовірне.
Господь благий.
І коли я дивлюся на цю всю працю, цю посвяту, жертовність, відданість, невтомну працю, тому що насправді я бачу втомлення в пасторів і так далі, але цей час вони використовують просто максимально. Бог відновлює їх на ходу. Я не знаю, чи де ще є такий досвід відновлення пасторів в таких умовах, що працюють, як тут в Харкові. Але Бог робить чудеса. Можливо, цей досвід колись буде десь записаний і переданий, але справді просто на ізнос. Це понеділок, вівторок, немає різниці, який день. Немає різниці, який день. От в них є багато служінь, дитячі табори. Коли я приїхав, я побув тут практично три дні. От я приїхав, ми зразу попали на молодіжну конференцію, обласна молодіжна конференція, де був пастор Даніел зі своїм сином Габріелем.
Так, так, так.
Вони гарно послужили.
М.
І я просто бачив їх. От це неймовірно. Люди з Америки, з Нью-Йорку приїхали от, е, з асоціації ен ер пі, е, і вони гарно послужили.
Слава Богу. ен ер пі, так, так, так.
Просто це, це щось неймовірне. І ми відвідували церкви, ми відвідували одного дня п'ять церков, і це було благословіння.
Слава Ісусу.
І ми відвідували і в інші дні церкви, і евангелізаційні, от, де було до триста людей зібрано, це дуже багато.
Так, так, так.
І коли я бачу молодих місіонерів, бачу всю ту працю людей, з якими можемо поспілкуватися, я бачу, що Бог робить щось дуже велике тут.
Слава Богу.
І ми проповідуємо про Христа. Центром нашої проповіді є Христос. Я, звичайно, би хотів відвідати всі церкви в Харківській області, тому вибачте, брати і сестри, до якої церкви ми ще не доїхали, де ми ще не були, можливо, Господь дозволить в інші рази побути, бо, знаєте, найбільша увага, я так розумію серце нашого служителя, пастора Ільї, його серце до нових церков.
Угу.
Знаєте, це як дитинка маленька народжується, ти даєш їй найбільшу увагу, найбільше тепла, доброти, от, бо їй треба і молока духовного, і опіки.
Угу. Так, так.
І він старається ці церкви опікати. Всі церкви для нього дорогі, і для нас кожна церква є дорога, але особливо ці нові церкви, яким рік, два, півтора.
Декілька місяців навіть. От, вони по-особливому потребують зараз підтримки.
Угу.
Тож дякуємо за ваше терпіння, розуміння. От, якщо ми десь не доїхали, але я вас вітаю, дорогоцінні брати і сестри, всі церкви Харківської області, пастори, служителі, кого не обняв особисто, от, обнімаю вас, любимо вас, цінуємо тим, що ви залишилися, не виїхали, але продовжуєте служити.
Вітаємо.
Ви для нас герої, ви для нас герої віри, ви для нас є приклад, на який ми дивимося і рівняємося.
Дякую.
Тому дуже-дуже сильно вдячні вам. Вітання вам від нашого старшого єпископа Анатолія Миколайовича Козачка. От, хай Господь вас благословить. Сподіваюся, що наші поїздки ще будуть до вас, і ми постараємося вас відвідати. А так ми вас любимо, цінимо, і дуже для нас є дорого просто приїхати, побути з вами, обняти вас.
Амінь.
От, можливо, в якійсь церкві трошки довше, десь менше, бо багато часу і дорога в нас забирає. От, але ми вас любимо. Хай вас Бог благословить.
Спасибо, Виталий Алексеевич. И, и то, что у нас вот э, добре, що практически каждая церковь, каждый пастор, он э, буде дивитися, якщо не зараз, потім е, подивиться от эту ранкову молитву. Ми дуже дякуємо, Віталій Олексійович, за ваше служіння, за вашу любов до нас.
Дякую.
І, і віримо, що у Бога є, є воздаяние для каждого, кто делает его дело.
Yeah.
І, будь ласка, помол- помолитесь непосредственно за пасторов Харькова, Харьковской области.
Добре, добре.
Вот, вот такой, знаете, раз вы на нашей территории зараз, э, усиленно молитесь, пожалуйста, за наших пасторов, помолитесь. Вот на, найближчим часом у нас э, будет свято водное крещение, идет подготовка по разным регионам, по разным церквях. Хочется, чтобы мы покрестили много-много людей за это время. І дуже важливо, щоб Господь допоміг нам.
Угу. Є, добре. Давайте, дорогі друзі, помолимося там, де ви є. Просто схиліть свої голови і помолимося разом. Я вірю, що Дух Святий є близько біля нас.
Да.
Дорогий Господь, я щиро сердечно Тобі вдячний за те, що Ти такий добрий до нас.
О, Ісус. Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Ти так близько до нас. І чим темніша ніч, тим Ти ближче до нас.
Дякуємо, Ісус.
Чим більше труднощів, випробувань і страждань, тим ми ближче відчуваємо Твою благодать і присутність.
О, Ісус, дякую.
Я Тобі по-особливому вдячний за кожного пастора, за кожного диякона, місіонера, благовісника, лідера, працівника Харківського обласного об'єднання.
Дякуємо, Ісус. Дякую.
Дякую Тобі, Господи, за їхню вірність, посвяту, жертовність, любов до людей, до церкви, до праці.
Дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Дякую Тобі за всіх нових людей, котрих Ти привів до церкви. Я молю Тебе, даруй мудрості пасторам, сили, натхнення.
Просимо Тебе.
Боже, передавати Твоє Слово чітко, ясно, зрозуміло, щоб це Слово було, Боже, як хліб щоденний для людей. Боже, відкривай серця людей, щоб вони приймали це Слово, щоб вони увірували, охрестилися, зробивши цей перший крок до Тебе.
Так, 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 Ісусе.
Господи, я знаю, Ти чуєш наші молитви. Я дякую Тобі за всіх, хто вже охрестилися в цьому році, хто ще буде охрещуватися, кого Ти ще будеш приводити. І я, Господи, прошу Тебе, нехай хрещення відбувається постійно на протязі цього року, Боже.
Допоможи, Ісусе.
Кожен рік, щоб постійно, не раз в рік, не два, не три, а хоч би п'ять разів на рік, щоб відбувалося хрещення.
Так. Ось, допоможи.
Благослови. Я молю Тебе, піднімай нових лідерів, піднімай нових працівників, піднімай нових пасторів, піднімай нових місіонерів, направляй, Господи, з різних областей і регіонів сюди, в Харків, Боже, і Харківщину, тому що жниво тут велике, воно готове зібрати, Боже.
Благослови. Дай. Допоможи.
Ти знаєш, Боже, як потребує Харківщина працівників.
Допоможи.
Прийшли, благослови тих, хто є, працівників, лідерів, служителів, благослови. Хай надалі буде гарна атмосфера, єдність, Дух Твій Святий хай веде.
Просимо Тебе.
Нехай прийде велике Твоє забезпечення, фінансове, матеріальне, Боже, духовне.
Просимо, Ісус.
Пошли все необхідне, Боже, Ти знаєш всі плани, бажання, стремління, стратегічні плани на розвиток і відкриття ще багатьох церков.
О. Так, Ісус. Так, поможи.
Ти сильний це зробити, Господь. Нехай це буде неймовірний прорив, Боже.
Так, так, Ісус.
І ми молимо, щоб Ти це зробив, бо на Тебе наша надія.
Так.
Також молимо Тебе за нашу Україну, за наш край, за наш народ.
Ось.
Яви Твою милість.
Просимо, Ісус.
Господи, хай зупиниться війна, хай прийде мир, справедливий мир.
Амінь.
Хай, Боже, ворог наш, Росія, Путін, який і ця імперія зла розвалиться. Хай їхні плани по знищенню нашого народу не збудуться. Нехай все, що вони задумали нам на зло, Ти перевернеш на добро. Амінь. Ми молимо це.
Амінь.
Ти багато разів це робив, і ти сильний це зробити. Тому, Боже, прослався і будь звеличений. Благослови, Боже, нашу владу, благослови на покаяння, благослови все наше братерство.
Благослови, Ісус.
Дякую Тобі за всі західні області, що надають нам допомогу, за наших близьких, дружніх братів з Румунії, які так багато приїжджають сюди і так неймовірно багато тут служать.
Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
Дякую Тобі.
Дякую тобі за братів з Америки, що приїжджають.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую тобі. Благослови кожного, кожен народ, кожну країну, яка вкладає в Україну і, зокрема, зараз в Харків і Харківщину.
Благослови. Так.
Благословляю Твоє ім'я, благословляю всіх, хто зараз нас дивиться.
Благослови. Амінь. Так.
Можливо, хтось є хворий, зціли зараз, прямо во ім'я Ісуса Христа.
Просимо Тебе. В ім'я Ісуса.
Алелуя! Яви Твою славу і милість.
Так.
Боже, кому є важко, підтримай. А Тобі єдиному, Тобі святому, за вислухані молитви, за милість і благодать. Хай буде слава, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дуже дякую, Віталій Олексійович. Не дуже, а дуже, дуже, дуже.
Дякую, друже.
Я би хотів разом, щоб ми казали славетну молитву української мови. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Дать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.